Війна – не привід забувати про красу, тому поряд із розбитими будинками вона висаджує троянди. Жителька Херсона Ольга Чупікова через агресію росіян втратила майже все. Втім, не опустила рук і продовжує робити для міста те, що вміє найкраще. Доглядає за рослинами, прибирає у парках і переконує, що краса допомагає зміцнити віру та наблизити нашу перемогу.
До повномасштабної війни Ольга розводила рослини, тримала розплідник в одному із сіл лівобережної Херсонщини.
До вторгнення двадцять другого року я була ландшафтним дизайнером, ми з чоловіком мали невеличкий ФОП і займалися цією справою десь приблизно двадцять п'ять років. Мій дом розбила кабом, мій розплідник на лівому березі в окупації і зараз випалений вщент.
На посаді фахівця садово-паркового господарства Ольга працює з часу деокупації Херсона. Однак на початку, каже жінка, було не до квітів.
Ми просто прибирали сміття, бо дуже-дуже засмічений був Херсон. А тоді е, директор дав мені повну свободу дій. Е, Було закуплено трошки обладнання. Я знаю, що е, вивезли росіяни все, вплоть до того, що віники, граблі, е, метли, совки, ну все таке до, до дрібничок, вичистили все.
Нині команда Ольги доглядає за парками, рослинами, клумбами, що вціліли. Інколи ворожі обстріли руйнують будівлі, а біля завалів залишаються живі квіти. Так сталося із улюбленим квітником Ольги біля розбитої будівлі обласної військової адміністрації.
Біля ОВА так, троянди цього року насправді квітли так, як ніколи. Ми вчасно їх навесні підстригли, дуже правильно підстригли. Я нарешті хлопців навчила, як це правильно робити. І ми вчасно обробили їх від шкідників і хвороб навесні. У мене вже є такий професійний оприскувач і трохи препаратів є. Підгодували, підживили. І вони квітли, ну, ну просто
Під час запису інтерв'ю у Ольги спрацьовує сигнал детектора дронів.
є такі, яких я навіть... Та не лякайтесь. Так, це, ні, це еф пі вішка, але вона доволі далека. Це, скоріш за все, берегова десь лінія.
Та вся команда продовжує злагоджено працювати. Поряд із парком є укриття, до того ж всі виходять на роботу у захисті.
Привикаєш. Сразу неділі дві носити бронежилет було дуже тя- тяжко, спина уставала. А зараз уже як третій рік вже привикли. І зараз його вже почти не, не чувствуєш. Адже це, так би сказати, твоя безпека.
Хоча бували випадки, коли через обстріли доводилось переривати роботу та шукати більш безпечне місце. Адже комунальне підприємство займається не лише доглядом за рослинами, а й виїжджає на ліквідацію наслідків російських обстрілів.
Бувало, коли був приліт на льодову арену, каби тільки почали прибирати, і нас почали з танка обстрілювати. Снаряд е, свистів над, ну, свистів над головою. Осколки розліталися по будинкам, по вікнам, по М, Це по- просто не передати.
У цьому році на День Конституції Ольга отримала від президента Володимира Зеленського нагороду – орден за заслуги третього ступеня.
Не знаю, не впевнена, що я його буду носити, але дуже приємні відчуття, коли визнають, що ти достойний, і тоді хочеться ще більше бути достойним. Достойним, достойним називатися українцем.
Будинок та улюблена справа не єдине, що відібрали в Ольги росіяни. В цьому році навесні на фронті загинув син жінки Дмитро.
двадцять п'ять років було сину, це було цього року, другого березня, це жахливий день, я пам'ятатиму завжди. Бахмутський напрямок, село Івана, Івана Мар'їнка, ну, Донецька область. Він ще, виїжджаючи на ротацію, скинув мені в сигналі фотку, написав: четверта ротація, уявляєш, що я перший раз біля стели фотографуюсь. І пішов.
Нині Ольга допомагає підрозділу, в якому служив її син. Зараз закриває черговий збір на ремонт автівки. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».